А тепер я вам трошечки розповім про сьогодні, а потім знову повернусь до наших людей. Сьогодні зранку о дев'ятій тридцять дзвонить, та чи двадцять, дзвонить мені поліція і каже, а як би нам з вами поспілкуватись? Я говорю, ми нікуди не їдемо і в Херсоні ми вийти не можемо, ви ж знаєте. Мені, та ні, ні, просто поспілкуватися. По ітогу я провела лікбез. Трішечки, що відбувається? Тобто, хто винес цей закон, які там були правки, що це слуги народу, як це все відбувалося. І е, я не обманула, я сказала правду. Я говорю, розумієте, у нас станом на зараз, от тут, в нашому фронтовому місті, пріоритет. В першу чергу, це допомога нашим військовим. Інакше нам немає, не буде чого захищати. От нам особисто, ну все. Тому ми потрібні зараз військовим. Ми, особливо в такий час важкий, ми повинні наших військових підтримувати. А якщо треба буде, то будемо виходити. Мені так жалко, що ми не можемо вийти на площу, ну тому що нас розхуярять, ну от просто. Чому я так з подробицями? Тому що сьогодні той же поліцейський задав мені питання. А слухайте, пані Оксана, а окрім вас, вашої справи громад, Європейської солідарності, а хто-то ще є в місті, якийсь там правий сектор, або Нацкорпус, або Свобода? А я кажу, а знаєте, а ні. Ну просто всі, хто молодий, вони воюють. Ну, із кого знаю я там. Або не воюють, не знаю, але немає. І я навіть не задумалася над цим, от правда. У мене таке, як у лошаді, ото шори і вперед. Але насправді так, окрім нас, такої сили, котра е, би відкрито заявляла свою громадянську позицію і свою політичну позицію, в місті немає. А взагалі це чого мене хотіли почути, це поліція діалогу була. А хто ж цю акцію, хто ж цю акцію організував? А хто ж це так зібрав людей? У них не вкладається в голові, що люди могли прочитати заклик, да, заклик хтось зробив перший, я просто не пам'ятаю цю фамілію, і вони почали збиратися. І я вам розкажу свій досвід. дві тисячі чотирнадцятий рік. От я просто зараз не пам'ятаю, чи це було двадцять восьме лютого, чи це було перше березня, по-моєму, перше березня. Коли я сижу на роботі, і мені дзвонить моя подружка і каже, до мене на масаж приходила сьогодні жіночка, і поки я їй робила масаж, їй дзвонить брат, а брат працює в поліції. Тоді ще міліція була. І він каже, там заявили на нашій площі Свободи мітинг «Русская весна».
Я кажу, я почула. Я вам чесно, на той момент я не була ще там активістка, ну просто от, пришлакувата по життю, да, але от так от, щоб активно, ну чотирнадцятий рік Крим тільки забрали як тиждень. Но руська весна, ви розумієте, да? Що роблю я? Я кажу на роботі. І я дзвоню тим, кого я знаю, там, близьким своїм друзям, і кажу, ні, ребята, нам треба бути там, нам треба розганяти той мітинг. І коли ми прийшли, то есть я не собирала сто п'ятсот, я там позвонила п'яти-шести людям. Але коли ми прийшли на площу Свободи, от, по-моєму, це була четверта або п'ята година, на площі Свободи не було де впасти яблуку, і там не було руської весни. Там були всі, хто від когось почув, і прийшли на нашу площу Свободи. І тоді ми ще через інтернет не збирали, тоді, ну, тоді не було цих груп сто п'ятсот, як зараз. Не було цього. Вот так от просто хтось почув, хтось із тих, кому я подзвонив, подзвонив далі. І ми просто прийшли. І там стояв один е, чувак, я не знаю, він взагалі зараз живий чи ні, дуже гарний блондин з такою зачіскою, в формі, ну, така гімнастерка там і штани, тоді ще не було от цього піксель, там наша форма, ще ж не було цього, це був тільки початок. І він так стояв руки за спину, до нього підходилися, фотографувалися, сміялися, а він стояв і казав: Херсон, русский город, его основала в тысяча семьсот семьдесят восьмом году русская императрица Катерина, і ото як дятел. І біля нас, коли ми вже стояли, ну от хто херсонці, ви пам'ятаєте, яка наша площа Свободи, і от повністю це все заповнено отак один біля одного. Якась маленька така жіночка востроноса вибігала, вибіжала така: «Путін наш герой!» Її там чуть не прибили. Хорошо, що тоді була наша самооборона майданівська, херсонська, і вони її просто взяли за шкібарки і сказали: жіночка, йдем, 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 бо вас тут зараз просто приб'ють і розірвуть на шматки. Я про те, що насправді зібратися, е, то есть, а люди, а люди не розуміють, як так може бути, щоб ніхто не організовував, а ти просто підірвався і пішов. Я сказала, запам'ятайте, будь ласка, так буває. Так буває. Коли приходять люди, тому що їх вкурвило. Коли люди, ви розумієте, кажу, дивіться, Залужного знімали, вийшло в Києві, наскільки я пам'ятаю, там двісті-триста людей ввечері і все. Там ще щось, ми обурювалися в інтернетах. І коли коснулась, торкнулась того, що з нас вже чотенько роблять Росію два, ну нехай буде Білорусь два або Грузія два, це ж не змінює насправді. От тоді Правильний посил, і люди пішли. Да, за покликом, тому що вкурвило. І тому що наступає такий момент, коли пофіг, з якої сторони у тебе тюбітейка, плівать, що зараз коїться. Сьогодні, наскільки я знаю, вийшло ще більше людей. Вийшло в більших містах України. Я дякую вам, люди, правда, від серця.